Чому я називаю Київ і Харків, і Одесу ватним? Я вам зараз кажу, що це так. Ватні хар... харків'яни. Е, нарешті вчіть українську мову, бо ви завжди будете ватними. Тому і дивіться відео, чому Харків ватний.
Я стою сейчас с харьковчанином, который сказал, что никакой Шевченко не стоял близко к Пушкину. Повторите, пожалуйста, слова.
Ну, я сказал, никакой Шевченко не стоял близко к Пушкину, я немножко ошибся.
Харьковчанин.
То харківчанин, з Харкова говорить, він сказав, що він харків'янин.
Харьковчанин.
Э, Шевченко это Шевченко, а Пушкин это Пушкин.
А кто
О Пушкин это Пушкин, Шевченко это Шевченко, а Пушкин это Пушкин.
раньше был, Москва или Киев?
Да какая разница, кто раньше был?
<laughs> Зараз буде продовження. Какая разница, любимый, какая разница? О, какая разница, какая разница?
Или курица? Кто был раньше?
А кто раньше, рубль или гривна?
Шевченко кто? За...
Рубль или гривна?
Захистив кріпосне право.
Рубль или гривна?
Конечно, рубль.
<laughs> Дальше вже нема що дивитися, бо тому що Харків — це є ватне місто. Харків — це є місто москворотих створінь. З Харкова повиселяли на, на це гівно, на Росію, на ці болота українців виселили і заселили в Харків оце, оці ватні ті створіння. Що прийшлось доказати? Какая разница? Ватники ви є чи не ватники? І все буде Україна, слава Україні!